Вітаємо вас на каналі Цікаві Вікторини. У даному відео ми підготували для вас вікторину з математики. Сьогодні на вас чекає 20 запитань, 10 секунд на відповідь та 1 бал за вірний варіант. Якщо потрібно, візьміть ручку та блокнот. Також можете поставити відео на паузу. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. Починаємо. Скільки буде 7 плюс 6? Звісно ж, 13. Яке розв'язання даного рівняння? Відповідь – це 7. Яке з наведених чисел ділиться на 3 без остачі? Остача – це те, що залишається після ділення одного числа на інше, якщо не ділиться на ціло. Яке з цих чисел є простим? Просте число – це натуральне число, яке ділиться тільки на 1 і на себе. Який кут утворює пряма перпендикулярна до іншої прямої? Пряма перпендикулярна до іншої прямої утворює з нею кут 90 градусів. Це означає, що обидві прямі перетинаються під прямим кутом. Який периметр квадрата, якщо його сторона дорівнює 6 сантиметрів? Оскільки у квадрата всі сторони рівні, то периметр квадрата – це сума довжин усіх його чотирьох сторін. Скільки витратив Петрик, якщо він купив два зошити по 8 гривень і ручку за 4 гривні? Два зошити – це 8 плюс 8, отже 16. Ручка ще 4 гривні, тому разом 20 гривень. Середній рівень. Скільки буде 2 в третьому степені плюс 3 в другому степені?
У математиці степінь – це спосіб запису множення числа самого на себе кілька разів. Скільки діагоналей у п'ятикутнику? Діагональ – це відрізок прямої, що з'єднує дві вершини багатокутника, які не є сусідніми. У прямокутника сторони 8 см і 3 см. Яка його площа? Площа прямокутника обчислюється як добуток його довжини на ширину. Яка частина пирога більша? Чим менше знаменник у дробі при однаковому чисельнику, тим більша його частина. На годиннику 15 година. Під яким кутом стрілки? Коли на годиннику 15 година, стрілки утворюють прямий кут. У трикутнику ABC кут A дорівнює 40 градусам, кут B дорівнює 60 градусам. Чому дорівнює кут S? Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, правильний варіант В. У скільки разів 0,25 менше за 5? 0,25 менше за 5 аж на цілих 20 разів. На скільки відсотків 80 більше за 40? 40 помножити на 2 дорівнює 80. Отже, дане число на 100% більше. У коробці 3 червоні, 4 сині та 5 зелених цукерок. Яка ймовірність витягти червону?
Ймовірність витягти червону цукерку – це відношення кількості червоних цукерок до їх загальної кількості. Яке з наведених чисел не ділиться на 9, хоча сума його цифр ділиться на 9? За ознакою подільності на 9 усі ці числа діляться на 9, отже, жодне число. Середнє арифметичне трьох чисел дорівнює 20. Якщо два з них 15 і 25, то третє число дорівнює. Потрібно розглянути таке рівняння. В підсумку х дорівнює 20. Отже, третє число дорівнює 20. Яка з наведених фігур має найбільшу площу, якщо всі вони мають однаковий периметр? За рівнянням для площі фігур, найбільшу площу при однаковому периметрі має коло. У класі 20 учнів. 12 з них люблять математику, 8 – фізику, а 5 – і математику, і фізику. Скільки учнів не люблять ані математику, ані фізику? Якщо зможеш вирішити дану задачу, напиши відповідь у коментарі. Ми обов'язково відповімо кожному, хто вкаже правильний варіант. Дякую усім за підтримку. Будемо раді бачити приємні коментарі. Не забувайте також ставити лайк та підписуватись на канал.